Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас. Не відверни лиця Твого від нас засмучених, даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії, даруй тверезість розуму та мудрість душі і тілам воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів-захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та безмедичної допомоги померлих. Прости їм всі провини, вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають. Даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиш Україну нашу. Даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитов преблагословенної Матері Твоєї, Володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських, та всіх святих землі української. Бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають, і Тобі славу віддаємо з початковим Твоїм Отцем та Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже Всемогутній, звертаємось до Тебе з молитвою в цей важкий час війни в Україні. Зійшли свій благословення на нашу землю та на її народ. Просимо Тебе, зміцни серця наших воїнів, надай їм мужності, мудрості та захисту в боротьбі за правду і свободу. Верни мир нашій країні, припини криваві битви і страждання. Охороняй і збережи усіх мирних громадян, надай їм силу пережити цей скрутний час. Прошу Тебе, Боже, втіш тих, хто втратив рідних і близьких, дай їм терпіння та надію на краще майбутнє. Звертаємось до Тебе, пречиста Мати, Мати милосердя, прошу Тебе, прикрий своїм покровом нашу країну, вступай заступницею перед своїм сином за мир і злагоду. Ми віримо в Твою благодать і молимось, щоб мир повернувся на нашу землю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душі Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш премудрим Твоїм промислом. Молимось Тобі про Бога бережену, державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші й чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами, згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, звертаємось до Тебе з вірою і любов'ю, благаючи про Твоє заступництво. Ти наша надія і заступниця, Ти наша небесна покровителька. Прийми наші смиренні молитви і не відкинь нас грішних, але вислухай прохання наші, зціли душевні наші та тілесні рани, допоможи нам подолати спокуси і визволити від усякого зла. Молимо Тебе, Пречиста Діво, про мир і благополуччя для нашої країни, про зцілення хворих, про розраду для засмучених, про допомогу нужденним. Благослови нас, рабів Твоїх, на праведне життя, на добрі діла і на віру непохитну. Нехай Твоя благодать перебуває з нами завжди, а Твоє заступництво захищає нас від усякого зла і нещастя, бо Ти заступниця роду християнського, і Тобі слава і подяка нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молимо Тебе, Владичице, про мир на нашій землі, про припинення ворожнечі і насильства. Захисти нас, Владичице, від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серце матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильне рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у Тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую Тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь.
О, пречиста Діва, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі, козацької цариці, прийми мою, раби Божої, молитву за чоловіка мого, який став на захист своєї батьківщини України від жорстокого загарбника. Захисти нас, негідних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до Бога і Сина Твого, щоб змилосердився до захисників наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє з вірою і любов'ю. Будь милосердна до раба Божого та захисти його своєю силою. Молюся до Тебе, пречиста і непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці і провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз, наповни його душу відвагою, а в його ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від посягання злих нечистих сил і всякого супостата. Хай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь. Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродню силу, витривалість та вправність для захисників наших.
Хай міни та снаряди і бомби російські, що летять в їх бік, не вибухають або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш. Хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповнюються. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають. Хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їх будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міста домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій в пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилась війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь. <clears throat> Господи, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і моровицю на ряди їхні. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю. Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, хто має злі чи підступні наміри щодо України. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. А ми, українці, на Тебе покладаємось та просимо про припинення війни і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючий і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без волі Твоєї. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, Ламаєш лук, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде на землі українські звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України. Пошли всім, хто переступає кордони наші, страх, воїнству і народові нашому, силу, міць та Твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України, могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні, а нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Владико Вседержителю, святий Царю, що усіх наставляєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш, раба Твого хворого і всіх наших поранених захисників, відвідай милістю Твоєю, прости їм всяку провину, вільну чи невільну. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зійшли, доторкнись до їхнього тіла, погаси гарячку, вгамуй пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слугам Твоїм, підійми їх з постелі недуги і від ложа болі, цілими і здоровими, зроби їх послушними Твоїй церкві і виконавцями Твоєї волі. Тобі бо належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, премилостивна Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуєм свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну.
Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостивне заступництво тим, чиї серця також подібні найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідно Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішення серцям рідним, що стражданнями розривається, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помічі Твоєї і заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостивне заступництво, яке даруєш нам, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче, в ім'я Ісуса я молюся за тих, хто потрапив у полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти, нехай вони розуміють, що про них пам'ятають. Даруй спокій і дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог, хай вони не зневіряються і завжди пам'ятають, за що ми боремось. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемовини. Захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісті військових, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Амінь. Господи Всесильний, до Тебе звертаю своє материнське серце. Ти дав мені сина, і Тобі ввіряю його долю. Збережи його, владико, в неволі, захисти від катувань, відчаю і зневіри. Огорни його світлом Твоєї благодаті, щоб він не втратив надії і віри у визволення. Нехай Твої ангели стануть поруч, щоб підтримати його тіло і душу. Поверни його живим і здоровим у рідний дім, щоб я могла обійняти його і дякувати Тобі.
Матір Божа, Небесна Мати, покрий його своїм чесним омофором, будь йому захистом і розрадою, а мені дай сили молитися невтомно. Господи, почуй мої сльози і благання, і виведи мого сина з полону, бо тобі належить сила, милість і слава навіки вічні. Амінь. Всемилостивний Господи, великий благословений, ми звертаємось до Тебе з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні. Утверди серця людей у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй нам благодать, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай Вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Читала молитву і все время дивилася, коли ж до нас зайде пані Ніночка. Слава Богу, що ви зайшли, значить, у вас все добре. Дякувати Господу Богу. Сьогодні, да, для нас Україна вся в скорботі. Я вам дякую, хто підтримує і розділяє зі мною молитви.
Всім вам, вашим близьким, вашим рідним, нашим захисникам і захисницям я бажаю мира, добра, здоров'я і Божого благословення. Хай ангели-охоронці охороняють вас на кожній дорозі вашого життя. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!